Всі люди розуміють, що ми говоримо серцем, але всі хочуть почути, що далі, що робити далі. Тому розпорядження міського голови про скликання позачергової сорок першої сесії міської ради відповідно до частин четвертої та дев'ятої статті сорок шостої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Регламенту Тернопільської міської ради скликати позачергову сорок першу сесію міської ради першого грудня тринадцятого року о дванадцятій годині на Театральному майдані міста Тернополя. На розгляд сесії міської ради винести питання про стан громадянських прав і свобод в Україні та підтримку євроінтеграційного курсу України. Міський голова Сергій Надал. Сесія розпочинається.
Слава Україні! сорок першу позачергову сесію Тернопільської міської ради оголошую відкритою.